Гучна репетиція параду, відставка Ципраса і Сорочинська ярмарка у безпеці. Опівдні Т С Н буде про це. Вітаю вас. Найзапекліші бої точилися упродовж минулої доби біля околиць Донецька. Бойовики атакують від вчорашнього вечора на ділянці фронту від Пісків до Авдіївки. Пристрілюватися до українських позицій із крупнокаліберних кулеметів вони почали ще до заходу сонця з боку зруйнованих терміналів тамтешнього аеропорту, колишнього центру керування польотами і метеовежі. Били по українських опорних пунктах навколо шахти Бутівка, на Зеніті, в Опитному, Водяному та Пісках.
Слухайте, ну в принципі, ці укриття, от, вони дають змогу хоча б від стрілецької зброї?
Коли стемніло, у небі з'явилися безпілотники, а зі сторони Спартака, летовища та околиць самого Донецька в сторону українських бійців полетіли сто двадцятиміліметрові міни, гранати і снаряди від С П Г. Близько першої ночі у бік Авдіївки працювала самохідна великокаліберна артилерія. Українські воїни по позиціях біля Донецького аеропорту кажуть, що у порівнянні із минулим тижнем минула ніч не стала аж надто запеклою. Водночас і відповідати великим калібром українським бійцям тепер знову категорично заборонено.
Оце насипає крупнокаліберним калібром. В час перемир'я працює у нас утьос і снайпера.
Там як, старий термінал він взагалі зруйнований, в новому терміналі буває кулеметник з'являється. Тут саме летовище більш загрозу становить через те, що там ззаді за нього заїжджають бехи і танчики. Тут вони спокійно собі заїжджають з ангарів, ззаді за терміналів, ну, і починають чимось працювати більш важким. По нам стріляють, добре, що поки що стріляють тільки кулеметами, ну і АГСом. Ну а ми якби взагалі поки що не можемо стріляти.
Угу. Тобто наказу на вогонь у відповідь сьогодні не отримували?
Ну, взагалі заборона. Навіть не просто наказу немає, а заборона стріляти.
Неспокійно було і в районі Маріуполя. Там бойовики відкрили вогонь по Старогнатівці, Лебединському та Богданівці. Уночі двічі з тяжкої артилерії вдарили по позиціях сил АТО у селищі Прохорівка. Там загинув сторож молочної ферми. Ще один житель отримав поранення. На Луганському напрямку зараз відносно тихо. Так принаймні повідомили у штабі АТО. У Житомирі волонтерам та чиновникам, які допомагають українським військ... високомобільним військам, подарували форму дев'яносто п'ятої бригади. Десять комплектів обмундирування вручив особисто командувач В Д В Михайло Збородський. На формі шеврони елітної дев'яносто п'ятки, яка відзначилася своїми бойовими подвигами на Сході. Командувач В Д В відзначив, що десантники завжди відчували особливу підтримку українців. Волонтери, які отримали форму, мають право її носити.
Саме вручення форми, я вважаю, це дуже символічний такий акт, тому що на протязі вже другий рік війни вони нас одягають, согрівають, харчують і таке інше. Все, що ми можемо віддячити, це надати право носити військову форму, тобто відчувати з нами поруч в одному строю.
Для мене особисто це значить ту велику ступінь довіри, яку, ну, нам, як волонтерам, і, ну, надала дев'яносто п'ята надав командуючий. І це, так би мовити, ну, визнання того, що ми робимо. Ну і того, що роблять в нашій особі всі волонтери.
Жорстку помсту в разі наступу пообіцяла Південна Корея своєму сусіду. Так там відреагували на наказ Кім Чен Ина привести війська його країни у повну бойову готовність. У випуску новин Північної Кореї показали зустріч ватажка нації із Центральним військовим комітетом. Кім Чен Ин заявив, що його країна уже перебуває у стані напіввійни із своїм південним сусідом, тож віддав наказ своїм військовим готуватися до наступу. Напередодні Північна і Південна Корея обмінялися артилерійськими залпами. Пхеньян погрожує сусідній Південній Кореї силою, якщо Сеул не припинить, на їхню думку, пропагандистські трансляції на прикордонних територіях. Попри справи військові, Північна Корея прославилася ще й музичними. У країні вперше пройшов концерт західної рок-групи. Дебютантами став колектив «Лейбах» зі Словенії. Лісові пожежі продовжують вирувати в Сполучених Штатах. Приборкати полум'я намагаються вогнеборці одразу у п'ятьох штатах. У штаті Вашингтон вогонь дістався житлових територій. Поблизу курортного містечка Чіла стихія зруйнувала сорок будинків. У Каліфорнії через загрозу евакуювали півтори тисячі людей. Через лісові пожежі у штаті частково призупинили видобуток нафти. Вогонь там знищив сотні будинків. Вперше за дев'ять років до боротьби з вогнем долучилася американська армія. На прохання влади штатів військові допомагатимуть пожежникам. У постраждалому від вибухів китайському Тяньцзині спалахнули чотири нові пожежі. Про це повідомляє місцеве інформаційне агентство Сіньхуа. Рятувальники виїхали на місце аварії. Інформації, що спричинило нове займання і чи є постраждалі, наразі немає. Тиждень тому масштабні вибухи у Китаї зруйнували частину міста Тяньцзинь. Майже півтори сотні людей загинули тоді, понад сімсот дістали поранення. Вибухи сталися на складах, де зберігали небезпечні хімічні речовини. Грецький прем'єр Алексіс Ципрас оголосив про відставку і дострокові вибори. Ципрас у своєму зверненні визнав, що за півроку при владі переглянути умови фінансової підтримки з боку Є С так і не зумів. І його політичний мандат вичерпано. Попри це, на дострокові вибори він йти збирається. Напередодні Греція отримала від європейців тринадцять мільярдів євро. Це лише перший транш допомоги. В обмін на фінансову підтримку Афінам довелося таки погодитися на підвищення пенсійного віку і зростання податків, чого уряд Ципраса обіцяв уникнути.
Нові вибори, ймовірно, призначать на двадцяте вересня. Доти ж країною керуватиме опозиціонер Вангеліс Меймракіс.
Να συνεννοηθούμε μήπως η παρούσα Βουλή μπορεί να δώσει λύση.
Де судитимуть Надію Савченко, сьогодні в Росії вирішує Ростовський обласний суд. Захист полоненої наполягає на поверненні процесу до Москви. Передусім, щоб забезпечити дипломатичну підтримку громадянці України. А це можливо лише в російській столиці, адже там перебувають адвокати і більшість свідків. У середині липня справу Савченко, нагадаю, скерували до міського суду Донецька Ростовської області. Там вона і лишиться, незважаючи на апеляції. Так принаймні прогнозують адвокати. Ну а вже в середині вересня припускають, що Надія Савченко може почути вирок. Баталії з пивом влаштували казаки в супермаркеті російського Санкт-Петербурга. Під час рейду вони вишикували іноземні продукти і лаяли торговельні мережі, що ті, мовляв, не пускають на полиці російського виробника. Заборонених до ввезення в Росію продуктів казачий рейд не знайшов. У магазині на все були сертифікати, але вони все ж таки знайшли до чого причепитися. Їм не сподобалося, що пиво із іноземною назвою стоїть на видному місці. Місію із знищення виконав співак Стас Барецький.
Не оливковое. Здравствуйте. Вот почему импортное пиво вот стоит на самом видном месте? Можно, если сделаю такую штуку, смотрите. Вот оно. У нас что, своего пива нет? У нас свои пивные заводы кончились.
У Римі помпезно поховали шістдесятип'ятирічного боса мафії Віторіо Касамоніки, який контролював торгівлю наркотиками в італійській столиці. Труну з тілом доставили до церкви на чорній кареті понад сторічної давності, запряжені трьома парами вороних ірландських коней. Супроводжували процесію розкішні автомобілі «Ягуар» і «Мерседес». дванадцять позашляховиків везли вінки. По закінченню жалобної ходи над площею пролетів червоний гвинтокрил. Коли труну встановлювали на катафалк Роллс-Ройс, гелікоптер скинув з неба на натовп сотні червоних пелюсток, що за задумом символізували сльози неба. Мафіозі на прізвисько «Король циган» помер від раку. тринадцять осіб затримали після сутички між польськими і українськими фанами напередодні ввечері. Про це повідомили в столичній міліції. До відділку хлопців відправили ще до початку футбольного матчу Ліги Європи між Луганською «Зорею» і Варшавською «Легією», який проходив у Києві. Матч, до речі, закінчився програшем нашої команди нуль один. Про футбольні пристрасті Інна Боднар розповість.
Петарди, стільці та шумові гранати польські фани кидають в українських. Щоби в хід не пішли кулаки, кордоном стає міліція. Тихомирити вболівальників намагається і голова київської міліції. На його появу агресивно реагує польський фан. Українських вболівальників міліціонер заспокоює.
Я прошу вести себе нормально. Значить, ми живемо в європейській столиці, не матюкатися, то, що ви зробили.
Поляки кидались кирпичами, вони винні.
Вони вважають Україну західну частиною Польщі.
Щоб міліція не забрала мій телефон, якщо вдруг забере, викличіть поліцію.
У щільному оточенні міліціонерів польських фанів довели до стадіону. Луганська «Зоря» програла, Варшавська «Легія» забила гол. Єдиний. Радісних польських фанів централізовано вивозять з стадіону в автобусах, під наглядом поліції, у супроводі міліції. Централізована колона раптом зупиняється. Один з автобусів зачепився за лежачого поліцейського. Польських фанів довелося висаджувати. Ті вийшли тихесенько, мовчки дочекалися, коли автобус вирулить з пастки, так безшумно знову завантажилися всередину. Українських вболівальників міліція теж не випускає з поля зору.
Бегом домой, чтобы я вас тут не видел в ближайшее время.
У райвідділках опинилося тринадцять фанів. Хлопців затримали ще до початку матчу. Інна Боднар, Дмитро Фордак, Т С Н, один плюс один.
Це були не вибухи, а репетиція параду. Віталій Кличко заспокоює киян, яких налякали вчорашні постріли і вибухи. Напередодні ввечері зі зброї, схожої на важку, стріляли з берегів Дніпра. І дуже цим налякали киян. У соцмережах здійнялася справжня паніка. Постріли і вибухи було чутно навіть на околицях міста. За словами столичного голови, незважаючи на заборону салютів та феєрверків, цього року на киян на День Незалежності все ж таки чекає салют, але особливий.
Вибухів не було, це був салют, це буде салют в пам'ять тих людей, які віддали найголовніше, що у них є, своє життя заради майбутнього нашої країни.
А зараз дозволені в Києві салюти?
Це не святковий салют, це салют в пам'ять людей, які загибли.
Троє бійців, що втратили на війні руки, відлітають з Києва до Італії на протезування. Вперше закордонні протези хлопцям оплачує держава. На кожного виділили трохи більше мільйона гривень. Протези, обіцяють, будуть надтехнологічні. Бійці зможуть повноцінно рухати пальцями, писати і навіть брати в руки дрібні предмети.
двадцятитрирічний Олександр Піддубний після поранення без руки лише вчиться жити і досі мріє про елементарне.
Е, Саме просте і саме смішне – шнурки.
Сержант дільничої міліції з Полтавщини в зону АТО пішов добровольцем. У місті Кам'янка під Донецьком поруч з ним зірвались міни. Після ампутації родина дільничого не знала, де взяти гроші на сучасний протез.
У нас таких протезів немає. В принципі, як і так, то вже в принципі, протези, думав, вже буду без протеза, ну, якось так думав справлятися. Тут так сталося, що е, м, програму таку попав.
Про нові руки, які виробляють італійські протезисти, Олександру разом з іншими бійцями розповіли українські фахівці. Про такі чудо-протези вони могли лише мріяти.
Хотілося б якісь повсякденні справи робити, тому що одною рукою це, ну, не завжди, не завжди виходить і треба інколи чиясь допомога. Хотілося б самому там, ну, автомобіль той самий водити.
Андрій Шараєнко, в якого найважча ампутація, зізнається, хоче ще повернутись на службу в армію. Електрик і доброволець з Білої Церкви гроші на протез почав збирати одразу після операції за допомогою Т С Н. Ліміту, який виділяє держава, Андрієві не вистачило. Отже, він доклав зібрані гроші і тепер чекає на дорогий протез.
Дякувати Богу, що є волонтери і добрі люди. Частину грошей вони зібрали.
Протезувати в Італії наших хлопців обіцяють за найсучаснішими біонічними технологіями. Бійці зможуть керувати кожним пальцем такої руки силою думки. В Україні ці технології лише освоюють.
Это миотонические протезы. И да, мио, био, это как правильно их по-разному называют, э, которые работают от импульса мышц.
Україна для такого протезування, яке неможливо провести тут, виділяє мільйон сто тисяч гривень на кожного бійця. Проте сьогодні, з часу війни, це лише перші три поранені, які зможуть отримати і протези, і реабілітацію за кошти держави.
Враховуючи те, що у італійців, у цих двох компаній є досвід роботи з лівійськими вже солдатами, то дуже важливо є, щоб вони саме, саме в цій країні пройшли цей курс реабілітації, бо робота з досвід з військовими – це особливий досвід.
З бійцями освоювати нові технології їде український протезист для того, аби в майбутньому обслуговувати штучні руки можна було тут. Світлана Березівська, Владислав Журенко, Т С Н один плюс один.
Оформити субсидію, не виходячи з дому і втричі швидше, ніж раніше, можна від сьогодні на Дніпропетровщині. Щоб подати заявку на пільгу, потрібно мати електронний підпис або картку банку, що підтримує так званий ай ді-режим. Паспортні дані та ідентифікаційний код автоматично вносяться до заявки. Решту інформації користувач заповнює і відправляє електронною поштою самостійно. За двадцять робочих днів отримує відповідь, призначено субсидію чи ні. Електронний сервіс розробили безкоштовно програмісти-волонтери. Такий сервіс не лише позбавить від необхідності годинами стояти в черзі, а й звільнить службовців від купи паперової роботи.
Вам не нужно идти в очередь, вам не нужно там даже кому-то что-то платить за то, чтобы быстрее это сделать. Если же вы заполнили форму неправильно, то в течение нескольких дней сотрудники э, там напишут, какую информацию вам нужно перезаполнить, отправляют вашу заявку назад, вы на e-mail опять же получаете и перезаполняете заявку, исправляете ту ошибку.
Перейменування Дніпропетровська в рамках закону про декомунізацію використовують у брудних виборчих технологіях і незаконному зборі конфіденційної інформації. В цьому впевнений заступник голови обладміністрації Святослав Олійник. До нього надійшли чисельні звернення від обурених громадян про маніпуляції з опитуванням про зміну назви міста. У всіх районах Дніпропетровська з'явилися невідомі люди, що ходять по квартирах із підписаними листами проти зміни назви. Але це лише привід. Насправді агітують за Олександра Вілкула і з'ясовують політичні уподобання мешканців, так каже жителька Дніпропетровська Аліна Здреник. В паперах агітаторів мобільні телефони прихильників Вілкула, номери квартир, де мешкають його противники, і імена померлих жителів будинку.
Абсолютная манипуляция, абсолютная агитация, не какой-то не соцопрос. Посмотрела на листы и увидела, что они собирают незаконную информацию. Они ходят по квартирам, отмечают, где живет правый сектор. Вот, например, на листике написано, в такой-то квартире, где умерла бабушка. Очевидно, это для того, чтобы потом манипулировать в избирательных списках.
Сегодня используется для того, чтобы устраивать некие поквартирные обходы. Но на самом деле предметом такого опроса является не позиция по наименованию города, а позиция по тому, а как вы поддерживаете там э, инициативы такого-то и такого-то Вилкула и так далее, да, который там объявляет, что он хочет где-то баллотироваться.
Цілодобові міліцейські патрулі, екіпажі ДАІ, експертні, кінологічні служби та громадські формування задіяні цього року для охорони Сорочинського ярмарку. Усе поле правоохоронці поділили на умовні зони, за якими цілодобово здійснюється відеоконтроль. Охороняють територію Сорочинського ярмарку шістдесят правоохоронців, а вночі міліцейські патрулі додатково підсилюють кінологами зі службовими собаками. За три дні ярмарки на Полтавщині жодних серйозних інцидентів правоохоронці не зафіксували. Пік ярмарку очікують на вихідні. Посилені заходи безпеки правоохоронці пояснюють складною ситуацією на сході країни.
Залучили в цьому році представників наших вибухотехнічної служби, кінологічної служби для перевірки основних місць відпочинку громадян, концертних програм. Також залучений спецпідрозділ наш У М В С для забезпечення порядку.
У Києві стартував мистецький проект «Код нації» до Дня Незалежності. Художник Юрій Нагулко покаже чотири виставки картин, об'єднаних історичними темами. Перший етап вже можна переглянути у Великій Лаврській дзвіниці. Картини із циклу присвячені козацтву. У наступній виставці автор покаже війну. Увесь цикл автор написав за три місяці. Завдяки своїм творам хотів показати фактори, які впливали на формування української нації.
В наших жилах тече кров вільних людей. Ви не звернули увагу, що українці не хотіли ніколи царя. Вони завжди були вільними, або козаками, навіть селяни були вільними.
Я б сказав, мені оця подобається апеляція <clears throat> до нації, до національного. Путін гуляє там, де немає українського, або, або де мало залишилося. Бо він вважає, то його територія.
Найбільша квітка у світі розквітла в ботанічному саду американського міста Денвер. Аморфофалюс велетенський живе до сорока років, але квітне за цей час лише кілька разів. До того ж, усього по кілька днів. Тож явище це дуже рідкісне. Але не в багатьох виникло бажання милуватися ним довго, бо квітка вкрай неприємно пахне. Її аромат порівнюють навіть із запахом тухлої риби. Крапка на цьому. О шістнадцятій сорок п'ять зустрічайте у тій студії Соломію Вітвіцьку. Я ж з вами прощаюся. Вдалого дня.